Я постійно кажу всім своїм учням і клієнтам про те, що взаємодія з матеріальним життям – це база. Дуже важливо працювати над своїм психологічним станом, практикувати стан спостерігача стороннього. Неймовірно важливо, там, не знаю, <laughs> усвідомлювати досвід, філософство. Це все дуже класно. І не дивлячись на те, що я езотерик, я все одно однозначно голосую за те, що матеріальний досвід значно більш важливий, ніж той, який ми проживаємо в своїх там красивих картинках, пропрацюваннях, енергетичних сесіях і так далі. Це все дуже цікаво, що ти можеш там навчитися якійсь там ультрамагії в своїй, в своїй уяві, побачити, яке життя ти прожив двадцять п'ять життів тому. Це все дуже цікаво. Але ми народилися на землі, яка абсолютно матеріальна, в матеріальному тілі, і все одно основну свою силу здобуваємо через досвід взаємодії з матерією. І е, скільки б людина не розповідала, як вона класно подорожує по якихось там потустороннім е, світам в своїй уяві, як вона це не тренувала, якщо я прийду в її дім і не побачу там гармонійних стосунків, гармонійних стосунків із самою собою, благодаті, краси, сильного, красивого, здорового тіла і так далі, я ніколи не повірю в ці картинки, тому що вони ніякого значення не мають. Все, що ти вмієш справді глибоко проживати духовно, ти можеш перенести в матерію. Однозначно, я в цьому запевняюсь постійно кожен раз, і взаємодія із нашим тілом, і взаємодія зі світом матерії, і переведення будь-якого духовного досвіду в дію – це базово важливо. Наш психологічний стан плюс переведення психологічного стану в дію. І зараз я в цьому запевняюсь вже, я не знаю, в тисячу п'ятий раз якийсь, і зараз все, що вивчаю про тіло, мене приводить просто в тотальний шок, тому що на все в цьому житті дуже таким неочевидним способом впливають наші стосунки з тілом, на наші гроші, на наш успіх, на нашу рішучість, на наш психоемоційний стан, на наше ставлення до життя, сприйняття свого я, соціальне позиціонування, на все це впливають стосунки з тілом. Наскільки ж це, блін, важливо. І люди дуже часто починають з сорок п'ятого кроку, а перші сорок п'ять, та навіть просто перші два пропускають, тому що